ай ті під час війни. D O U. Що буде далі, чисто свою думку. Тенденція, на жаль, немає бронювання, нестабільність інфраструктури. Хоч і вакансії зменшилися, треба добре знати свою роботу, вміти слухати. Шостий інсайт. Відповіли на мій запит в інстаграмі. Так, я в новій локації. Далі тема, розкажу свої думки про роботу в ай ті під час війни. Голос трошки вже сідає, але коротко вам розпишу, що я думаю, як зараз все працює. Якщо вам цікава ця тема, я раджу вам зайти взагалі на сайт D O U, тому що там статистика по зарплатам, по клієнтам, по всім компаніям, по вакансіям. Вони супер великі молодці, там люди роблять курси, роблять статті про всі форуми, тобто все життя ай ті, там можна вникнути, побачити і зрозуміти, що відбувається, що буде далі, всі різні історії, тому так. Зараз я розкажу чисто свою думку, своє відчуття і, напевно, почну з поганих думок, а потім перейду до хороших, щоб вже все погане забулося і ми йшли далі тільки з хорошим і позитивним. Перша думка, що загальна тенденція, на жаль, йде на спад, і ай ті в Україні зменшується, замовники ризикують заводити сюди новий бізнес. Ті, що є, деякі зменшили обсяг бізнесу або взагалі позакривали, притримуються деякі, але все-таки відзначають багато ризиків, і це те, що, в принципі, ми підтримуємо і намагаємося доказати все найкраще, що може дати український спеціаліст. Тому та, в загальному тенденція, можете побачити графіки, вони йдуть вниз, на жаль. Другий поінт – немає бронювання ай ті-спеціалістів досі. Тобто замовник не може розпланувати свій проект і ніхто не знає, що буде далі, тому що в будь-який момент хлопців можуть мобілізувати, одного з розробників або з менеджерів і тому подібне, тому ніхто не вкладається в розробку нових проєктів, не запускає їх, тому що не зрозуміло, що буде з людьми, на жаль, вже навіть завтра і кожного дня. Третя думка – зарплатні рейти стали менші. На жаль, да, тенденція знову ж таки зменшилась. Коли починалося ай ті в Україні, воно було дуже велике, роздуте, спеціалістів наймали, був хайрінг, переофери. Зараз такого немає. Можна отримати одну вакансію в тиждень, а можна і в одну в місяць отримати. І якщо зайти у відкриті вакансії, то їх теж набагато менше, вони є, але їх, звичайно, набагато менше. І від цього всього рейти теж знизилися, бо немає багато проєктів, люди просто сидять вже на тих проєктах, які є. Четвертий поінт – нестабільність інфраструктури.
І це ми всі знаємо, відчуваємо не тільки в ай ті. Звичайно, що всі е, українці супергерої вже зробили всі батареї, оптоволокно, все, що можливо. Тобто при всіх відключеннях навіть десять годин в нас е, інженери працюють, всі підмикаються. Я теж в Україні мала дві батареї, зараз одну. Інтернет в мене є, коли світла нема, тобто безперебійна робота. І ось таке відчуття в замовника вже про ось це світло, про цю нестабільність, про ось ці ризики ще залишається. І також от туди от в копилочку цю такого нестабільного environment додається, на жаль. П'ятий point – це демотивація. Люди вже третій рік у війні, вони дуже виснажені і нема того потоку сил, щоб працювати дуже ефективно, давати перформанс, щоб бути творчими, тому що це теж те, що потребує ай ті для нових рішень, для глибоких думок, для концентрації, коли людина не висипається від обстрілів, коли людина бачить таку ситуацію напружену навколо, то це не сприяє тому, що українці дуже прогресивні, продуктивні, хоча між тим, дивлячись на всі бізнеси і все, що відбувається в Україні, це просто герої, але в загальному люди виснажені, ми це все, всі це бачимо, і це такий поганий point, в принципі, для ай ті, для всіх. Шостий point – це заморозка зарплат. Це сталося не тільки в Україні, це сталося ось в компаніях, поширилося на весь світ, тобто там і в Мексиці була заморозка зарплат, і в Польщі, і в Німеччині, тому що світова криза настала, і ті компанії не могли вже робити raise зарплат, збільшення кожні шість місяців, кожен рік. І це дуже погано також вплинуло на тих, хто працює в ай ті, тому що, як ви бачите, життя подорожчало, хто живе там за кордоном, все ще супер дорого, хто живе в Україні, все вже доволі теж дорого. Але е, деякі я бачила, що є вже е, зрушення. В нашій компанії там потрошки розморожують, потрошки. Це не є так, як раніше, там дуже маленькі збільшення зарплати, але все-таки е, воно збільшується. Отже, думала, що в мене думок сім, їх шість, тому на цьому закінчу свої погані думки про ай ті в Україні під час війни. Далі перейдемо до хороших думок. Я зафіксувала їх чотири, але далі ще є інсайти, їх більше і вони позитивні, тому не переймайтеся, хорошого і позитивного все рівно брати треба більше.
Отже, перший між усіми цими поганими подіями все рівно ринок живе, і замовники співпрацюють з нами, тому що ми показали, що ми маємо велику експертизу, ми працюємо на європейському континенті, в нас європейський менталітет, і клієнтам з Америки, Європи, Азії там комфортно з нами працювати, ну, тобто ми відповідаємо за те, що ми робимо. Другий point, хоч і вакансії зменшилися, їх не п'ять-шість в тиждень, а одна, дві, три в місяць, але тим не менш вони є, так? І це вже хороший point, ти можеш знайти собі роботу, можливо, трошечки більше часу знадобиться, але роботу знайде кожний, хто в цьому зацікавлений. Третій point, що українці показали себе як супергерої. Я останній раз була в Швеції, і вони казали, що ви настільки круті, ви так працюєте, у вас блекаути, у вас обстріли, але ви працюєте, даєте value, цю цінність, яку потребує від вас клієнт. Тобто це супер круто. І в цьому якби позитив нас, що ми показали всьому світу, як ми можемо працювати в таких умовах. Четвертий point, що, на жаль, але поки в нас війна, і якщо ти там сидиш, не маєш змоги десь поїхати, переїхати або ще щось, в тебе є багато часу, ти можеш вчитися, вдосконалюватися, покращувати свої знання, тобто там додатково довчити мову або щось нове взагалі вивчити, взяти курси, сертифікати. Тобто треба брати з цього часу максимально, треба збільшувати свої знання, треба збільшувати свою цінність. Тому це позитивна думка. Ми трошечки заморожені, ми не знаємо, що робити, рухатись, як далі. Треба тоді покращувати себе в цей час, тому що далі буде час можливостей і нам треба бути готовим до цього. Мої інсайти про роботу в ай ті під час війни – це те, що я відчула на собі, те, що пройшло скрізь мене. Перше, роботу можна знайти під час війни. Я це зробила, я перейшла в іншу компанію, в інший проект. Мати хороші софт-скіли, спілкуватися з людьми поряд, з менеджерами, хто знає, які є вакансії, opportunity, нові можливості обов'язково треба. Завжди будьте на такому короткому поводку з людьми, з ким, хто знає про щось нове, про якісь вакансії і так далі. Третій інсайт – треба добре знати свою роботу, бути професіоналом і давати оцю цінність, яку від тебе очікують. Четвертий інсайт – досягайте нових вершин, беріть нові знання, здавайте, вчіть сертифікати, курси, покращуйте свою мову. Це те, що потрібно завжди мати на такому пульсі, щоб це завжди було в тебе все відточено і впевнено. П'ятий інсайт – англійська мова. Світ ай ті – це англійська мова. Якщо у вас все ще не ідеальний, не хороший базовий рівень, підтягуйте курси, навчання завжди, тому що спілкування має бути зрозуміле, щоб не було ніяких перебоїв, тому обов'язково не упускайте це і не е, думайте, що без цього пройде. Ні. Шостий інсайт – треба бути на позитиві. В нас дуже багато негативу.
Це сто відсотків. У нас дуже багато проблем, але ніхто не цікавиться проблемами, особливо в Європі, в Америці. Вони знають, вони нас підтримують, але їм потрібно давати знову ж таки цінність, їм треба давати робочий продукт. Вони і так намагаються як можуть, донатять, але нам треба робити те, за що нам платять, і треба робити це з позитивом, тому що таких людей хочуть бачити частіше, більше, і таких людей готових наймати на роботу. Сьомий інсайт – треба бути мудрим, вміти слухати, а не говорити, <laughs> як я зараз. Багато аналізувати про себе, що ти робиш, куди ти йдеш, навіщо. Багато аналізувати про роботу, яку ти робиш, задаватися питаннями. І, можливо, від цього всього ти зможеш покращити те, що ти робиш, покращити для себе, покращити для клієнта. Це те, що незамінно, те, що дуже цінно. Восьмий інсайт – страх залишити позаду. Не має бути такого, що ти не впевнений, переймаєшся, завжди тренуйся. Там, де ти відчуваєш невпевненість або ще щось, співбесіди, або якісь нові знання, спілкуйся, йди туди, там, де тобі страшно, щоб попрактикувати пару разів і потім не бути переживним, не бути стресовим, нервовим під час тих неочікуваних моментів. Завжди треба тренувати свій страх і невпевненість. Дев'ятий інсайт – треба розуміти, що робота – це просто робота. І з роботи тебе можуть звільнити в будь-який момент. Так, е, можливо, це дуже очевидно, але мені здається, що багато людей до цього не готові. В житті треба завжди розраховувати на себе, е, бути готовим до нових відкриттів, нових можливостей і не перейматися, і не боятися чогось е, нового. Так що ось такі мої е, інсайти, які я прожила, напевно, за ось цей рік. Вони дуже цінні, вони дуже мене виростили. І я дуже вдячна всім цим інсайтам, подіям, які стались. І на закінчення хочу сказати, що я та людина, яка знайшла роботу в ай ті під час війни, на другий рік повномасштабної війни. Е, відео про те, як отримала я офер, є в моїх влогах. Закину його також сюди, зайдіть, подивіться, якщо не бачили. І в загальному хочу сказати, що це дуже така мотиваційна історія для мене і взагалі для всіх, тому що оферів, посад нових проєктів не так багато. Я була відкрита до співбесід і до цього, просто щоб практикувати, щоб не боятися чужих людей, запитань, щоб бути професіоналом в своїй роботі, дивитися, що питають в інших компаніях. І я все це закінчилося, да, офер. Тому е, я бажаю вам тільки всього найкращого. Якщо ви хочете зайти в ай ті, або ви вже там, продовжуйте, не бійтесь, хто сумнівався, починайте, все рівно є посади, вакансії, просто треба пробувати, треба йти, і все вийде. Так що дякую, що відповіли на мій запит в інстаграмі. Всім хорошого дня, я піду далі готувати <laughs> щось смачненьке і відпочивати.